У малогабаритці кожен квадратний сантиметр на рахунку. Розповідаємо, які прийоми допоможуть викроїти додатковий простір і з комфортом розміститися і господарям, і гостям. Об'єднайте кухню і вітальню. Це розширить обидва приміщення і додасть до площі квартири до десяти сантиметрів за рахунок знесення стіни. Дрібниця, але зайвими вони точно не будуть. Однак потрібно знати, що об'єднати кухню з кімнатою можна не завжди, якщо стіна несуча, то прибрати її не вийде. А якщо в квартирі газова плита, її доведеться замінити на електричну або встановити розсувну перегородку, як зробили в хрущовці дизайнери бюро «Загальна площа». Використовуйте трансформовані меблі. Маленьку квартиру важливо обставити компактно, але без шкоди зручності і функціональності. В цьому випадку виручає меблі, яку можна змінювати в залежності від завдань. Модульний диван. Такій моделі можна переставляти блоки і змінювати конфігурацію дивана, прямий зробити кутовим або подібним, або розібрати на окремі секції. Дуже зручна система, щоб оптимально використовувати простір невеликої кімнати і з комфортом розмістити всіх. А ще модульний диван перетворюється в зручно двоспальне ліжко для засиділися допізна гостей. Ліжко-трансформер, щоб вивільнити простір в малогабаритці, є, є стандартне рішення замість звичайного ліжка розташувати ліжко-трансформер. Так вчинила дизайнер Марія Пузанова в проєкті квартири для жінки з донькою. Фасад ліжка-трансформера сховали за фрескою із зображенням картини польського художника Люкас Олек. Спальне місце забирається на весь день і ніяк себе не виявляє. Розкладний стол в складеному вигляді. Такий стіл може виконувати роль тумбочки, журнального столу або консолі, а в розкладеному здатний розмістити до восьми чоловік. Складні стільці можна використовувати не тільки для розміщення гостей, але і щодня на маленькій кухні. Складні стільці досить зручні, а компактність робить їх оптимальним рішенням для невеликої площі. Переобладнайте підвіконня, заощадити місце на кухні можна за рахунок столу, розташувавши обідню зону на підвіконні. Так вчинили дизайнери студії «Квадріум», підвіконня розширили і доповнили барними стільцями. Місце, що звільнилося на кухні, буде дуже до речі, якщо до вас забіжать друзі. Або за рахунок підвіконня можна збільшити робочу зону, зробивши його частиною стільниці. Так з'явиться більше місця, щоб наготувати закусок на велику компанію. Обладнайте балкон, навіть маленький, але грамотно облаштований балкон стане затишним куточком для роботи або відпочинку і заощадить місце в квартирі. Дизайнери бюро «Загальна площа» перетворили балкон в невеликій однушки в кабінет.
Тут розмістили робочий стіл і закриті полиці для книг. Таке рішення дозволило вивільнити простір для гостей в кімнаті і створити окреме приміщення для продуктивної роботи. Балкон також можна обладнати під терасу для посиденьок з гостями або відпочинку в колі сім'ї. Використовуйте вбудовані меблі та побутову техніку. Вбудований високий шафа від підлоги до стелі вміщує багато речей і при цьому візуально не захаращує простір. Можна влаштувати навіть танці. А якщо фасади пофарбувати в колір стін, то меблі взагалі розчиниться в обстановці. Цей прийом використовувала дизайнер Ніна Шуберт в своєму проєкті. Дивіться, як вдалося вписати велику шафу, не перевантаживши кімнату. Вбудована побутова техніка теж економить дорогоцінні сантиметри і виглядає компактно, але при цьому не втрачає у функціональності. Вбудована техніка, як правило, дорожче звичайної, але можна знайти її і за адекватною ціною, а переваги такого вибору для економії місця очевидні. Спроектуйте подіум. Дизайнери часто вдаються до нестандартних рішень, щоб задіяти весь простір в маленькій квартирі. Один з таких прийомів – подіум з висувним ліжком, який розробила Анна Новопольцева в малогабаритці площею всього вісімнадцять квадратних метрів. Завдяки тому, що ліжко висувається тільки на час сну, вдень або ввечері в кімнаті вистачить місця навіть великій веселій компанії.